Е, Вітаю вас в пенітенціарній службі. От, і Левко Григорович, я хочу вам задати питання стосовно того, як довго буде проходити боротьба з корупцією в Україні, коли буде перемога, от на ваш погляд?
Ви знаєте, боротьба із корупцією, із хабарництвом буде довго, тому що це залежить від свідомості людей. А нас привчило до хабарництва, знаєте, до блату, як говорили в Радянському Союзі, комуністична диктаторська система. Там без блату прожити не можна було, бо все, що потрібно було, кусок до трансформувалося, і воно стало, ну, бо у нас зараз уже в Україні є і харчі, і взуття, і матеріали, і будь-що є в достатній кількості в магазин, іди і купуй. Не треба блат, не треба заводити знайомство, але є інші сфери життя, де так само, знаєте, наука, медицина, освіта і так далі, влада, де от все купується за гроші, посади купуються за гроші, від відповідальності кримінальної відкуплюються з грішми і так далі. Наше суспільство просякнуто оцим хабарництвом, отою корупцією, і це фактично, ну це, знаєте, це просто нищить те, що називається законністю. Якщо Україна мала, має бути правовою державою, демократичною правовою державою, то якраз оце хабарництво різне, воно, ну так би мовити, це ж якраз протилежне тому, що є правова держава. Бо це незаконність, це злодійство, це злочинство і так далі. Його швидко ліквідувати не можна буде, але його енергійно можна ліквідовувати. Його можна ліквідовувати. Для цього необхідно міняти владу. Для цього необхідно, щоби, ну я би сказав так, от я належу до Української республіканської партії. Ми в своїй програмі записали, що необхідно добитися того, щоб узаконили, ну, через закон Верховної Ради, і засоби масової інформації зробити їх четвертою владою. Ну, є законодавча, виконавча, судова, а от четвертою владою треба зробити засоби масової інформації. Бо дивіться, скільки публікацій було в газетах, точно прізвище є, є, що він украв, гроші поклав у бельгійський банк, рахунок є, ну і що?
У газеті побуло, а чоловіка не арештували, ніхто навіть, розумієте, не плюнув йому в очі. Ніхто. Значить, немає обов'язку прокуратури, чи міліції, чи Служби безпеки реагувати на засоби масової інформації. А конкретна там інформація. Для цього треба закон, який би зобов'язав правоохоронні органи реагувати на пресу, ну, на засоби масової інформації. А той закон про, скажімо, що визнання засобів масової інформації четвертою владою, а він би знов би покладав би, ну, так би мовити, сувору відповідальність за, на самих засобів масової інформації, щоб вони не давали, знаєте, бульку, а щоб вони давали інформацію точно, так сказати. Ось. Взаємна, взаємні обов'язки, взаємна відповідальність, тоді би розширилась би боротьба проти корупції, і це був би дуже швидкий крок. Ну, чи зробить це Верховна Рада, чи не зробить це, але безперечно, що сама біда, в якій опинилося, опинився наш народ, ця біда вимагає боротьби із корупцією, боротьба, боротьбу за законність. Тому, ну, створені, от у Верховній Раді там і комітет створюється, і інше. З моєї точки зору, ну я теж юрист, що в принципі не треба ніяких комітетів створювати, нічого не треба. Кримінальний кодекс діє постійно. Не було дня, не було години, коли б не діяв в Україні кримінальний кодекс. А там все визначено, там визначено кража, там визначено хабарництво, там всі злочини там визначені. Треба виконувати це. Виконувати це. Ну, але створення бюро, створення там ще чогось, ну, в Верховній Раді є комітет і так далі. Ну, це корисно, тому що воно ніби активізує тих людей. Ті люди ніби мають обов'язок, знаєте, займатися цим. Ось так, що це, в принципі, воно добра справа.
І ще таке питання: від кого залежить е, зміна свідомості громадян України відносно хабарництва? Хто може поміняти їхню свідомість?
Зміна свідомості, зміна, змі, зміна свідомості залежить від обставин нашого життя. А обставини нашого життя залежать від, верхо, від влади. Від влади. Риба гниє з голови. Тому необхідно, щоб наш президент, щоб і прем'єр-міністр, щоб наша верховна влада діяла чесно. Ми того не бачимо.
Це стосується еліти нашої держави.
Це стосується президента, нашого конкретного президента, це конкретного нашого прем'єр-міністра стосується, це стосується величезної кількості службовців, нижчих і вищих, які навколо того. Звичайно, можна говорити так, є українська, знаєте, інтелігенція. От треба, щоб вона взялася за це діло. Інтелігенція сама буває часом так залежна, її поставили в такі умови, що вона замість того, щоб і тут боротися за справедливість, то вона тікає за кордон. Тому, перш за все, залежить від тих верхів, від тих верхів. А щоб верхи Більше дбали про Україну, а не про свій бізнес. От для цього треба, щоб от засоби масової інформації нагадували президенту Порошенку, що він двічі, я сам особистими вухами чув, обіцяв, що як він стане президентом України, то він свій бізнес продасть. Він бізнес не продає. Значить, він обдурив. Якби він ці два рази, два рази цього не сказав, я б не виступав би за, за нього. Ось. Тому така от річ.
Добре, дякую. Зрозуміло, будемо працювати.
А як же?
Якщо можна.